Hello, my friends! Вправи на закріплення прикметникової форми присвійного займенника та абсолютної. Не забуваємо, що наші my, your, his, her, its, our, your, their стоять завжди перед іменником. А якщо ми додаємо до них s, за винятком mine, his і its не буде мати абсолютної форми, то вони будуть стояти відокремлено, здебільшого в кінці речення. Перша вправа. Choose the right form. Виберіть правильну форму. Дається два варіанти, а ви вибираєте один правильний. Друге завдання. Build the sentence or build up the sentence. Побудуйте речення. Дається набір слів, що відокремлюються одне від одного, і ви будуєте речення, не забуваючи, що на перше місце ми ставимо іменник, тобто підмет, далі йде дієслово, тобто присудок, потім йде додаток, і в самому кінці у нас будуть стояти так звані обставини місця і часу. Якщо місця немає, тоді ставиться обставина часу коли. Зрозуміло. Третє завдання: дається перелік цих слів, які ви маєте вставити у розповідь про квартиру. Hers, ours, its, my, ours, her, his, our, our. Повторюється по два рази, тому що їх слід буде вставити один раз і другий раз. Це вам допоможе у виконанні завдань. Отже, уявимо, що ви всі ці завдання виконали, їх небагато, лише три, і даються відповіді. Звичайно, я вам їх прочитаю із перекладом. Мені дуже цікаво, як ви намагалися зробити ці завдання. Я надіюся, що у вас все дуже добре вийшло. Надія is in her room. Надія є у своїй, тобто її кімнаті. They want to sell their car. Вони хочуть продати своє їх авто або автомобіль, або машину. This car is theirs. Це авто є їх. Igor likes his cats. Ігор любить своїх котів. The cats are his. Коти є його.
We are in our yard. Ми є у нашому дворі. The yard is ours. Двір є наш. Tom, is this your bag? Том, це є твоя сумка? Yes, it's mine. Так, вона моя. Друге завдання. The students do their homework every day. Студенти виконують свої домашні завдання щодня або кожного дня. Kate likes her new dress. Кейт подобається своя нова сукня або її нова сукня. His camera is on the table. Його фотоапарат є на столі. These are your rucksacks. Це є ваші рюкзаки. Are they yours? Вони є ваші. Pete, is this your laptop? Піт, це твій персональний комп'ютер? No, it isn't mine. Ні, він не мій. І третє завдання про нову квартиру. Finally, we've got our new flat. Накінець ми маємо свою, тобто нашу нову квартиру. It's got its own entrance. Вона має свій власний вхід, тому що іноді буває, що є три або чотири сусіди, які ділять цей вхід. I've got my own bedroom. Я маю свою власну спальню. My sister's got her own bedroom. Моя сестра має свою власну спальню. My mother likes the kitchen. Моя мама любить кухню. Is it hers? Вона її? No, it's ours. Ні, вона наша, тобто нас всіх. My father likes the balcony. Батько любить балкон. Is it his? Він його? No, it's ours too. Ні, він також наш. We like our flat a lot. Ми дуже любимо свою квартиру. Бажано цю розповідь вивчити дослівно, і тоді ви будете бездоганно знати матеріал, який ми вивчили. Thanks. Bye.